Продовження Норвегія. Про ліс, про відпочинок, парки. Бачите, парк. Безплатний парк. Бачите, мангал, навіть дрова тут є. Бачите? Навіть дрова є. Навіть дрова є, щоб топили. Ну, я звернув сюди, щоб зараз тут закинути, щоб показати ліс. Зараз пройдемося трохи. Снігу багато, далеко не хочу йти. Ну це дивіться, цей ліс на скелях, оце скелі. Це, це не такі, не, не завжди типовий. Ну, є такі, є не такі, є по рівному, по землі, є по скелях. Оце зараз підемо по такому скельному лісі. Що тут росте? Дуби, сосни, осики. Це те, що я поряд бачу. Мабуть, берези. Ну, основна тут сосна. Трохи пройду, далеко не буду йти. Тут скелі, може бути ями всякі. Бачите, просто чотири колоди, а по центру кострище, щоб для багаття. От суха сосна стоїть. І стоїть, паде та й все. Не знаю, що це декорація, чи так і потрібно. Ялини є здорові. Бігався якийсь звір. Не хочу далі йти. Сніг все-таки великий. І в снігу незрозуміло точно, куди йдеш. Тут от якісь вали незрозумілі. Бачите, вал, забор. Від чого, кому. Зараз попробую трошки. Прямо це штучний забор. Воно, да. Далі якесь озеро, чи то долина. І дубове рідколісся. Дубово, сосново. В основному дубове рідколісся. Літаків тут летить. Страх і ужас. І реактивний, і вертольот, і ще якісь. Тенісні корти, бачите? Тенісні корти. Два тенісних корти.
Це це парк, парк. Не знаю, приватний чи не приватний. Тут приватний написано. Ну, видно, я вам скажу, звісно, більше за все тут платять. Навряд чи це безплатно. Все-таки треба цю інфраструктуру оберігати. Не можу точно сказати. Багато тут є таких примітивних послуг безплатних. Але багато є таких, що і платні. Люди тут гроші мають і за відпочинок, очевидно, платять. Оце така обрізка типова для деяких країн. Я таке бачив не тільки в Норвегії, це таке бачив і в Германії, ще десь. Отаке покоцано, і тут будуть купи такі зелених побігів. Ну, своєобразно. Мені, чесно говоря, не подобається. Мені подобаються цільні дерева. Але, очевидно, є <clears throat> любителі ж нас, самі знаєте, садисти, там всякі фетишисти і прочі ізвращенці. Ну, хай буде і так. Хай буде так. По крайній мірі, дерево живе, за ним доглядають, воно цвіте, росте. Здорове і досить щасливе, мабуть. Знову я дійшов до крайньої точки. Ну, підемо подивимося. Якась траса. Вказана траса слалом чи що щось таке. Ну да, це траса чи для слалома, чи для швидкісного спуску. Там був указан перепад висот. Бачите, вниз спускається і туди в балку. Ну, тут невеликий перепад висот, дай Бог, там п'ятдесят метрів. Але це може бути кілометр довжиною. Кругом машини, кругом люди. Все кипить. І кози бігають. Зайців не бачу. Дуже багато людей. Прямо де не підеш, чи хтось іде, бачите, як натоптано. Вон вогонь палили, це коли це, вчора, сьогодні. Свіжий вогонь. Оце так Норвегія, так відпочиває зараз. Перед Новим роком. Ліс забитий людьми. Бачите, там машини, будиночки такі серед лісу стоять. До них прочищені дороги. Там є світло, все там є, всі комунікації. Приїжджай, відпочивай. Повітря тут неймовірно, чисте. Прямо дихаєш, не можеш надихатися.
Хто щось розбирається, я нічого не особливо не розібрався. Ну, бачу, що спуск указан. І відмітки точок такі, що ж не віриться. Від нуля до ста сімдесяти, тобто сто тридцять метрів. Перепад. Можливо. Можливо. Ще що цікаво, я ні одної пташки не бачу. Хоча в місті їх повно. В місті там і сойки, і ворони, і мартини всякі. Ну, найбільше тут морських пташок. Мартини там замість курей по городах бігають, під дверями сидять. А тут ні одної пташки. Навіть цвірікання не чув. Як вам туалет в лісі з умивальником?